Привіт-привіт! Я Тетяна, і сьогодні хочу роздивитися таке питання. Зеленський підписав закон про службу іноземців в ЗСУ. Ну, вони, як я читала, і так, хтось десь, хто хотів, той служив. Але я от хочу подивитися, що Україні дасть цей закон. Що Україні дасть цей закон? Ну, в принципі, дійсно, є ті люди, які хочуть, ну, служити, да, усьо, <clears throat> бути в певному колі людей, ну, створювати якісь як це, ячейки, спілки, как сказати, команди, бригади, працювати. Але це якось буде приховане. Хтось, може, може буде якась така вказівка. Може, будуть, ну, спілки, але ну, це буде не на показ. Вони як відлюдники будуть.
Тут така тема, начебто карти і непогані, але воно також тут щось затягується. Воно також щось затягується, є якась доля маніпуляцій. От, і тому або це буде створено як, ну, не буде на показ, да, десь там буде приховано, або, ну, щось буде якось не так. Або трошечки в часі буде розтягнуто. Хтось як палки в колеса ставить, отак мені хочеться сказати. Або якось працюють над тим, щоб цей закон ну, був відтерміновано або скасовано. Ну, щось таке от. Є тут якась така горчинка, скажімо так. Наче, ну, на перший погляд, наче все і непогано. Створення, ну, певних ячейок чи, ну, сім'ї якоїсь є. От. Наче збираються, створюються групи, організації. Але якась є доля маніпуляцій, щоб якось їх трішечки відсторонити. Ну, я ж кажу, будемо надіятися, дивитися з гарної сторони, от, то щоб це були якісь, ну, хай вони будуть приховані. Просто оця карта на дні колоди каже про те, що час затягується, що щось тут буде тягнутися, якось помірно, це все буде якось так помірно все відбуватися, якось так, щось так от тягнутися, балансувати, ну от якось так, щось таке. Щось таке. Ну, такий у мене получився розклад. Дякую за увагу. Пока-пока.